Львів, центральна частина міста, національна пам'ятка Цитадель місце, де щорічно вшановують пам'ять усіх загиблих у Другій світовій війні. Ще 79 років тому. Це було місцем фільтрації та катувань. Територія цитаделі там була понад 2 гектари. Здебільшого, власне, концтабір займав не будівлі, а прилеглі території під відкритим небом, де перебували власне солдати, полонені солдати, тому що, ну. «Полонених було настільки багато, що просто вони не могли бути в приміщенні, і на багато було. В середині 19 століття австрійці збудували потужний оборонний комплекс. Згодом його зайняло польське військо. А у 1941 році, під час окупації Галичини, нацисти перетворили цитадель на концтабір для військовополонених. Шталах 328 був розрахований на 10 тисяч осіб. Загалом, за офіційними даними, у таборі німці отримували понад 200 тисяч полонених. Половина з них загинула. Осінь 41-го і до весни 42-го року це найбільша кількість е, смертей в умовах концтабору, тому що люди були з хворобами, поранені. Оскільки радянська армія була багатонаціональна, там були представники е, всіх на, народів. Тобто були і українці, і росіяни, і євреї, і казахи, тобто ну, е, е, представники різних народів Радянського Союзу. Але так само там були і західні союзники. Там були бельгійці, французи. Втім, для повнути картини необхідні масштабні археологічні розкопки. Минулі дослідження тут проводили ще в 40-х роках. Ускладнює ці процеси і приватизація деяких об'єктів фортифікаційного комплексу. Про ті жахіття нині на цитаделі нагадує лише цей пам'ятний хрест. У вцілілих баштах та головній будівлі розташовані офіси приватних компаній та готельно-ресторанний комплекс у так званій вежі смерті, імовірному місці страт. Лише там, де пам'ятають загиблих, будуть ті, які захищатимуть живих, наголошують історики. І ось 24 лютого, 2022 року, перед світом, який каже, ніколи знову постала терористична федерація, яка хоче повторіть. Шовінізм, якби в Росії, він завжди існував, навіть по відношенню громадян інших етносів всередині країни, там навіть протирелігійних різних груп. Навіть ми бачимо, от по сучасній війні наскільки. Е Російське командування, російська політична, політична влада, пропагандисти російські нехтують взагалі поняттям людського життя своїх ж громадян. Нагадаємо, акт капітуляції Третього рейху набув чинності 8 травня 1945 року. У 2015-му, приєднавшись до всього цивілізованого світу, Україна розпочала відзначати 8 травня як день пам'яті та примирення. Цього дня вшановують подвиг українського народу, його визначний внесок в перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні та висловлюють подяку всім борцям проти нацизму. Ця дата не про культ перемоги, який так обожнюють наші східні сусіди. Ця дата про Вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами, коли пам'ять є запобіжником від того, щоби подібні лиха ніколи не повторювалися. Втім, торік гасло ніколи знову набуло було іншої інтонації зі знаком запитання наприкінці. Українці ж у відповідь наголосили перемогли нацизм, переможемо і рашизм. Аліна Домбковська, Тарас Повалений. Правда тут. Львів. Унаслідок ДТП в Радехові постраждало немовля. За попередньою інформацією поліції зіткнулося дві автівки. Водій та троє пасажирів шкоди. Усі місцеві жителі травмувалися, у тому числі 17-річний юнак і двомісячний хлопчик. Їх доставили до медзакладів. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці з'ясовують обставини події. Менше часу для простою на кордоні в Україні запрацював сервіс ЄЧерга за допомогою цієї системи. Водії вантажівок можуть записатися у чергу та розраховувати орієнтовний час перетину державного рубежу. Загалом йдеться про 16 міжнародних пунктів пропуску на Львівщині. Це Краковець Корчова, Раваруська Гребенне, Шегині Медика та Нижанковичі Мальховіце. Запис розпочався сьогодні о дев'ятій ранку. Встати в чергу можна на сайті або в мобільному додатку «Є черга». Зазначу, система є без. Коштовною Прапори військових сил та леви в камуфляжі. Львів відзначив 767 років. Цими вихідними масштабних заходів не було. Втім, урочиста церемонія таки відбулася. На площі ринок військовий Роман Віктюк, який зазнав поранення під час артобстрілу неподалік Бахмута, а напередодні отримав біонічний протез руки, підняв стяг міста. Також на знак пошани і подяки захисникам перед стінами Львівської мерії замайоріли прапори 12 військових та оборонних структур України. Стяги почесно представили курсанти на Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного до слова фігури левів охоронців ратуші символічно одягнули у військову форму, і це вже третій комплект вбрання. Парадокс цих дат полягає в тому, що е, в 45-му році, власне, насправді, вперше е, документ про повну здачу був підписаний навіть 7-го числа, не 8-го. По суті, акт про капітуляцію е, Німеччина підписала 7 травня 45-го року у місті Реймсі. Але. Е, е, Ось Сталін він відмовився визнати цей документ. Він, скажімо, так він е сказав про цей документ таким чином, що ми не можемо його скасувати, але ми не можемо вважати, що це є якби той дійсний акт капітуляції, тому що акт капітуляції має бути підписаний на території е переможеного ворога. І тому е було ще раз підписано Акт капітуляції, власне, 8 травня це було близько 11-ї години вечора в Берліні. За московським часом це було близько першої години ночі, вже 9 травня. І по суті, є ось така різниця між датами: 8 травня, 9 травня. Для західних союзників, це, власне, 8 травня, День капітуляції Німеччини. Для Радянського Союзу це 9. при тому, що навіть. Ем... Громадян Радянського Союзу, громадянам Радянського Союзу, оголосили про капітуляцію лишень о 10-й вечора 9 травня. Хоча вона була по суті ще раз підписана вночі. Дуже цікавий був парадокс, що генерал, який, радянський генерал, який підписував документ 7-го числа ще, той перший, так би мовити, він насправді не мав вказівки з Москви ставки про підписання. Він його підписав. Не маючи жодних вказівок і отримав після цього розпорядження про те, що не варто взагалі нічого підписувати, поки не узгоджено. І тому мусили підписати ще раз. Найцікавіше, що документ, який підписали 8-9, так звано, ну, 8 числа підписали його, він був дотичний до того документа, який підписаний був 7-го числа. Тобто без жодної редакції, без жодних вставок. Тобто тут ми бачимо просто такий собі персональний вплив. На підписання цього документу власне одна з таких ще причин, чому Сталін відмовився визнати документ 7 числа, тому що для нього, з точки зору політичного, це мало більше значення для західних союзників. Ну, це територія Франції, були присутні в основному ну, західні союзники там, генерали Сполучених Штатів, британські і французька сторона, ну і так само, власне, генерал. І один радянський генерал, тобто, це, по суті, було політичне рішення повторно підписати той самий документ для е, країн Західної Європи, Центральної Європи, ну і для України, зокрема країни Східної Європи. 8 травня от, власне це більше у день пам'яті про жертв про загиблих в ході Другої світової війни. Це є день закінчення Другої світової війни в Європі, або е, в західній традиції він називається «Remembrance Day», Тобто День пам'яті про загиблих. Натомість Росія, сучасна Росія, залишається радянське трактування 9 травня як дня перемоги над фашизмом. Ну і з точки зору ідеології, Росія повністю привласнює собі усі здобутки в Другій світовій війні, усі перемоги з такого суто політичного, з політичної точки зору. І по суті, ми маємо зараз той факт, що Ця це міфотворення так званої перемоги без урахування кількості жертв, які були покладені в цій війні, створений міф, який налаштовує знову ж таки те саме російське суспільство проти всіх інших країн, зокрема проти України. Політика пам'яті можна і починати від 2008 року, коли в російській політиці пам'яті. Було по суті навіть викривлення радянського міфу про велику перемогу викривлення в той бік, що зокрема і Путін сам заявляв про те, що велика перемога 9 травня 45-го року це здобуток лишень росіян. Навіть не народів Радянського Союзу, а суто росіян, і що, мовляв, от це тільки тільки Росія е здобула цю перемогу і звільнила Європу. Ну, одним словом, це є все оці е месіанські міфи, е умовно назвемо їх так, які е так само е вони відбувалися через створення міфів про безсмертний полк. Про створення міфів про великий героїзм радянських солдат в їхньому трактуванні суто росіян і навіть скажімо є ну, різні факти там фейкових ветеранів. От і тому подібні речі. Ну, і це по суті було створено для того, щоб створити ось цей шовіністичний е, шовіністичні настрої самих росіян, громадян Росії проти всіх інших сусідніх країн: е, Україна, Балтійські країни, е, країни Польща, е, країни НАТО, тобто, це їхні уявлення, як це вони називають колективний захід. Вони це називають та та ну, тобто, ось, знову ж таки черговий фейковий якийсь термін. Е, Україна з від 2008 року пішла зовсім іншим шляхом, власне, західним шляхом. Тобто є усвідомлення про те, що українці, які воювали в Червоній армії, пам'ятаємо про їхні жертви, їхні вчинки. Ми розуміємо, що радянський союз, який по суті. Створював умови для того щоб солдати були гарматним м'ясом в умовах Другої світової війни. І власне, такі злочини вони і засуджуються. Тобто є двояке розуміння Другої світової війни, українці як жертви, як. Ну, власне жертви радянського імперіалізму, сталінізму знову ж таки е, слід розуміти, що навіть солдати, які воювали, які е, вижили в умовах війни, е, для них дуже часто війна не скінчилась, тому що багато хто з них були звинувачені, чи в зраді, чи в інших антидержавних злочинах, і багато хто з них поїхали в концтабори в ГУЛАГ. Це стосується тих, хто потрапив в полон 41 му році через бездарність того самого радянського командування. Це стосується людей, які після 45-го року... Не змогли скажімо, в тому суспільстві жити, це стосується в першу чергу інвалідів, людей з інвалідністю внаслідок війни. Дуже велика була кількість репресій проти тих самих солдат, плюс так само репресії проти цивільного населення, людей, яких насильно німці висилали на примусові роботи остербайтерів. Так само вони підлягали репресіям. Навіть методи відновлення економіки. Соціального життя вони так само були такими диктаторськими, і репресивними. Навіть ми бачимо, от по сучасній війні наскільки російське командування, російська політична, політична влада, пропагандисти російські нехтують взагалі поняттям людського життя, своїх ж громадян. Що в принципі, от е, Західна Європа, Америка і Україна, переосмислювши ці всі події, власне робить висновок один: що війна це суцільне зло проти, проти життя людини, тому що від війни страждають не лише військові. Гинуть чи поранені, а в першу чергу цивільне населення. І Друга світова війна, власне, показала, що цивільне населення так само е люди гинули внаслідок бомбардувань. Це, власне, були климові бомбардування з боку німців, і їхніх союзників, з боку західних союзників. Е і ця війна показала просто тотальний, тотальне знищення всього і тотальне вбивство е усіх. Окрім репресивних практик, які нацисти здійснювали в умовах війни, тобто це мова йде про голокост, і всі інші народи, які допомагали тим самим євреям врятуватися від нацистських репресій, тобто Україна є третьою за кількістю праведників миру, тобто перша Польща, друга Франція, третя Україна, і окрім тобто праведники народів миру, це ті, хто вижили. Помагаючи, допомагали євреям і вижили, але є дуже багато рятівників, тобто людей, які допомагали, але не вижили, були схоплені, були розстріляні, і це так само є жертви того самого Голокосту. О, тобто, власне, Друга світова війна вона показала свою таку тотальну е знищення всього е і тотальне вбивство. І власне, для західних союзників вони зробили висновки. Ми маємо приклади, от, наприклад, в умовах сучасної війни, чому Німеччина так довго не погоджувалася надавати військову допомогу для України, тому що німці пам'ятають наслідки Другої світової війни в першу чергу для себе. Будучи німечна нацистська Німеччина була агресором, але і населення вже постнацистської Німеччини страждало внаслідок нацизму, внаслідок цієї війни. Це є там близько 10 мільйонів тільки військових втрат, 3 мільйони цивільних загиблих вже в ході війни проти Німеччини. Це роки відновлення відбудови там в Берліні досі є сліди Другої світової війни. Досі серед старих будинків є нові будинки, тобто це означає, що в тоді, в 40-х роках, ці старі будинки були знищені ударами бомб, і їх потім заміняли вже новими будинками. Тому німці, наприклад, є от такими пацифістами. Так, вони відбудовували соціальне життя в своїй країні і менше витрачали на озброєння. Через наслідки Другої світової війни в Росії ми бачимо кардинально протилежну пропаганду і велика кількість жертв серед їхніх військових, серед їхніх окупантів. Так само це є свідчення от тих незасвоєних уроків Другої світової війни.